Ще шестеро жителів Нововолинської громади отримали звання «Почесний донор». Кожен із них здійснив понад сорок кровоздач. Вручення посвідчень відбулося тридцятого вересня.
Дякую, звичайно, колективу лікарні, які далі продовжують ці важливі надзвичайно традиції в нашому місті. Наше місто завжди звучало і було на перших, так би мовити, шпальтах і взагалі на передовій, власне, донорства. Сьогодні я дякую вам напередодні Дня захисника і захисниці України. Ви теж, я би сказав, робите цей подвиг, допомагаєте рятувати життя нашим захисникам і захисницям, здаючи свою кров, допомагаючи лікарям там на передовій стабілізувати, власне, в критичний момент, допомогти їм відразу для того, щоб після цього вже вторинна медична допомога і військові госпіталі могли реабілітувати і повернути в стрій наших бійців.
Від початку повномасштабного вторгнення в лікарняному банку крові створено реєстр резерву донорів, який на даний час налічує п'ятсот двадцять осіб. Щотижня здійснюється доїзд до станції переливання крові у Володимирі. Завдяки виконаній роботі та організації донорського руху виконано в цьому році вісімдесят одну доставку, а це тисяча шістдесят кровоздач. Активну участь в донорстві бере двадцять шість почесних донорів та двадцять шість сімей. У Нововолинській громаді зареєстровано п'ятсот вісімдесят вісім почесних донорів України і дванадцять заслужених донорів України.